Починати. Всім доброго-доброго раночку.
Всім привіт!
Ми з пані Уляною дуже раді вас бачити. Дуже раді, що вас так багато. Ви всі такі усміхнені. Давайте один одному помахаємо. Привіт-привіт! Клас! Це неймовірне відчуття, коли на ранхо, ранкову руханку приходить так багато активних, вже активних зранку дітей. А щоб наш день був активний, позитивний і налаштований, ми попросимо пані Уляни нам трішечки в цьому допомогти. Пані Уляно, будемо повторювати за вами.
Ну що, всім привіт! Всі піднімаємося, стаємо на нашу чудову прекрасну. І почнемо ми завжди з розминки. Ми нахиляємо вухо до плеча на одну сторону і на іншу. Ми, як завжди, спочатку розминаємось, потім у нас буде основна частина тренуваннячка, і після того ми будемо виконувати невеличку заминку. Добре, нахилили, розігнули шию. Тепер дивимося в сторону, собі за плече, то за одну, то за іншу. Добре, плечі. Прокручуємо плечі, з'єднуємо лопатки. І раз, і два, три, чотири. І вперед. Раз, два. Гарненько прокручуємо. Три, чотири. Добре, повністю руки. Раз, два, три, чотири. І вперед. Раз, і два, і три, чотири. Руки в сторони. Малюємо кола. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. В іншу сторону десять, дев'ять, вісім, сім, шість, сильні ручки, п'ять, чотири, три, два, один. Замочок наверх, потягнулись максимально в одну сторону замочком, в іншу сторону. Добре. Потрусили, руки на пояс, коло тазом. Раз, два. На сьогодні буде таке цікаве заняття. Три, чотири, п'ять. В іншу сторону п'ять. Прокручуємо. Шість, сім, вісім і дев'ять, і десять. Добре. Ручками. Гріємось, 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 гріємось. Загрілись. Добре. Йдемо далі. Переходимо до ніг. Долоньки на коліна, прокручуємо наші колінка, розминаємо колінка, щоб все було безпечно в одну сторону. Те саме в іншу. Раз, і два, три, чотири. Одну ножку поставили на носочок, прокручуємо. Раз, два, три, чотири, в іншу. Раз, два і три, чотири. Друга нога. Прокрутили. Раз, два, три, чотири. І в іншу сторону. Раз, два, три, чотири. Поставили ножки в коробочку разом, руки на пояс і по черзі. Права, ліва. Виростаємо то на праву високі півпальці, ліво. Права, ліва. Ми поки що просто розминаємось, так? Розігріваємось, готуємося до роботи.
І п'ять. Чотири. Додаємо руки. Раз. Два. На носочки. Права, ліва. Три. Чотири. І підняли ручки наверх, на два пальчики піднялись, тримаємо. Два. Сідниці напружені. Один. Струсила одну ножку, струсила другу ножку. Сьогодні у нас буде таке тренуваннячко, яке називається кругове. Тобто у нас буде вправ. Ми ці вправи один раз повторили і зробимо так, ну, в ідеалі три круги. Так, три кола. Можливо, нам вистачить сил і ми зробимо більше. Отже, перша вправа у нас присідання. Я повернусь до вас боком. Отже, ми коліна тримаємо над носками, відводимо таз назад і піднімаємося наверх. Робимо присідання. п'ятнадцять разів. Поїхали. Вниз, наверх. І раз, два, три. Стопи на підлозі, п'ятки не відриваємо. Чотири. Видих наверх. П'ять. Молодці. І ще десять. І дев'ять. Вісім. І сім. Гарно сідаємо. Шість. П'ять. І чотири. Три. Два. Один. Добре. Струсили ноги. З першою вправою справились. Друга вправа в нас випад назад. Одна нога в нас опорна, та яка попереду. Коліно не виходить за носок. Інша нога опускається вниз, коліно на підлогу не торкається. І виштовхуємо себе вперед. І ми стаємо на сходинку. Поїхали. п'ятнадцять разів. Вниз і наверх. Раз. п'ятнадцять повторів. Два. Колінко переднє. Чітко над п'яткою. Три. Чотири. І ще. П'ять. Молодці. І десять. Дев'ять. Втримуємо баланс. Вісім. І сім. Шість. І п'ять. Чотири. Останні три рази. Три. І два. Останній разок. Один. Струсили цю ножку, якою ми щойно працювали. І будемо виконувати те саме на другу. Готові? Зробили вдих. Через ніс видих. І поїхали на другу ногу. Вниз. Випад. Раз. Гарний випад. Два. Виштовхуємо себе опорною. Три. Чотири.
П'ять. Шість. Сім. Вісім. Добре, половина є. Дев'ять. Десять. Останні п'ять раз. І п'ять. Працюємо. Чотири. І три. Два. Один. Струсили обидві ноги. Зробили вдих. Потягнулися наверх. Видих. Добре. Наступна вправа. Опускаємося вниз на підлогу і йдемо в планку. В планці долоньки в нас мають бути під плечима. Ми стаємо в красиву планку. Відводимо то одну ножку в сторону, то другу. Поїхали. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Виконуємо всі гарненько. Сім, вісім. І ще дев'ять, десять. І давайте ще три рази. І раз, і два, і три. Добре. Опустили п'ятки до сідниць. Трошечки більше в позі дитини. Зробили вдих. На видиху розслабились. Лежимо і йдемо до наступної вправи. Піднімаємося наверх. Лягаємо на підлогу. А саме на спину. Ножки зігнуті в колінах. П'ятки в нас під сідницями. Ми працюємо таким чином. Піднімаємо таз наверх. п'ятнадцять разів. Сіднички підняли наверх, таз підняли, напружили сідниці. І не кладучи на підлогу, опускаємо вниз. Поїхали п'ятнадцять разів. І раз. Вправа не важка. Два. Але робоча. І три. І ще. Чотири. На видиху наверх. П'ять. І шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. Давайте ще п'ять раз. Горить вже. П'ять. І чотири. Стараємося ще. Три. І два. І останній раз затримались на горі. І по черзі відриваємо то одну ногу, тягнемо до коліна, коліно до грудей, то іншу. Раз. Таз на горі завжди. Два. Трошки ускладнюємо вправу. Три.
Чотири. П'ять. Сіднички на підлогу не кладемо. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять. І ще п'ять раз. І п'ять. І чотири. І три. І ще два. Один. Добре. Опускаємо на підлогу. Сідничками трошки розслабились. Піднімаємо ноги. Піднімаємося на лікті, лягаємо, ноги підняли. І будемо по черзі випрямляти вправо, ліво, вперед. Отаким от чином. Працює прес. Раз. Добре, молодці. Два. Супер. Три. Чотири. І ще. П'ять. Шість. Тут робимо двадцять повторів. Сім. Вже на цьому етапі всі розігрілись. Вісім. Всі загрілися. І дев'ять. Десять. І ще давайте десяточкою. Раз. Випрямляємо красиво до кінця. Два ноги. Три. Чотири. Ще стараємо. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Давайте останні рази найефективніші. Дев'ять. Десять. Добре. Наступна вправа. Лягаємо на підлогу, на бік. Повністю лягли на бік, руку собі під голову підставили. Наша улюблена вправа на маленький сідничний м'яз. А, так, ми лягли, піднімаємо ногу наверх і опускаємо вниз. Але дивіться, тут не треба високо піднімати, от так, та ногу. Ми піднімаємо таким чином, щоб наша п'яточка дивилася в стелю, а пальчики ніг дивилися в підлогу. Тобто підняли, опустили, не кладячи. Тут високо вам не вийде підняти, але це добре. Два. І три. Пальчики ніг, ніг вниз. Чотири. Так, буде тут відчуватися. П'ять. Це добре, якщо відчуваєте, значить, що ви молодці, стараєтесь. Шість. Тут теж п'ятнадцять робимо. Сім. Дуже добре. Вісім. Дев'ять. І ще. Десять. Останні п'ять раз. Стараємось, молодці. П'ять. І ще чотири. Рівна нога. Три. Уже горить. Два. Один. Супер. Давайте ще одну тут вправу зробимо. Ми відірвали наші стопи, коліна на підлозі і робимо такий метелик. Розкрили ноги, закрили. Метелик лежачи на боку. Розкрили, закрили. Поїхали. Раз. Хто там не може робити, сідайте на якийсь стільчик і робіть метелик на підлозі. Два, три, І чотири. Все, теж п'ятнадцять тут. П'ять. Уже горить. Так, шість. Молодці. Сім. І вісім. Ще два рази. Дев'ять. І останній разочок. Десять. Супер. Міняємо сторону, міняємо ногу. Лягаємо на другий бік. У нас є дві ноги. Треба дві ноги пропрацювати. Лягли красиво на другий бік. На лікоть опустилися, як на пляжі лежимо. Так, носочок на себе натягнули. Піднімаємо ногу наверх, але пам'ятаємо, пальчики ніг дивляться вниз, п'яточка наверх. І таким чином піднімаємо. Поїхали. Раз. Не кидаємо ножку, ножка повільно йде. Два, три, чотири, п'ять. На видиху піднімаємо. Шість. І ще виконуємо, виконуємо. Хто не виконує, в кінці не буде говорити. Сім. І вісім. Стараємось. Дев'ять. Ще. Десять. Усміхаємося останні п'ять разів. І п'ять. Пальчики ніг вниз. Чотири. Колінко рівне. Три. І два. Останній раз. Один. Добре, зігнули ноги в колінах. Коліна разом, п'ятки разом, п'ятки відірвані. І розкриваємося в метелик. Поїхали. Раз. Метелик теж не кидає ногу. Два. Повільно робимо. Чим ви повільніше робите, тим буде краще. Три. Чотири. Так, більше м'ясо буде працювати. П'ять. Тобто думаємо, що в нас працює. Шість. Вчимося відчувати своє тіло. Сім. Може трошки боліти тут, ну, тобто відчуватися м'яз, він просто змучується і починає нога ставати такою тяжкою. Вісім, ще два рази, але це добре, це значить, що вона працює. Дев'ять. І останній раз. Десять. Молодці. Ну і ще зробимо одну вправу на прес, лягаємо на підлогу, руки за голову, замочок такий, ноги зігнуті в колінах і тягнемо протилежне коліно до протилежного ліктя. На видиху. Давайте всі качаємо прес. Раз, два, коліно лікоть, три, чотири, п'ять. Дотягуємося, дотягуємося. Шість, сім. На видиху вісім, дев'ять, десять. І ще десяточка. Десять. Стараємось. Дев'ять, вісім, сім і шість, п'ять, чотири, три, два, один. Добре, відпочиваємо. Коліна підтягнули до грудей, розслабляємося. Зараз дивлюся, скільки в нас часу, скільки ми ще кіл можемо зробити. Ой, а часу то у нас небагато залишилось. Ох-ох-ох, ну добре, тоді друге коло не будемо робити, зробимо ще деякі вправи. Давайте стаємо, трошечки встанемо і з вами походимо в планочці. Опускаємося вниз в планку, покрокували, покрокували планку. В планці лишилося коліно до грудей, коліно до грудей і крокуємо назад. Давайте десять разів. Знову планку покрокували, покрокували, покрокували. Видих, коліно до грудей, коліно до грудей і наверх. Крокуємо, добре, ще. Планка, планка, планка. Коліно до грудей, коліно до грудей. Крокуємо назад. Молодці, ще сім раз. Вниз, вниз, вниз. Коліно до грудей, коліно до грудей. Наверх. Шість раз до кінця. Покрокували. Коліно до грудей, коліно до грудей. Наверх. Добре, п'ять раз до кінця. Половина. Планка. Коліно до грудей, коліно до грудей. І останні чотири рази. Планка, коліно до грудей, коліно до грудей наверх. Ще три. Знову вниз. До грудей, до грудей. Два рази до кінця ми зможемо. Давайте, це зовсім небагато. І раз, і два. І ще один разочок. Покрокували вниз, до грудей, до грудей. Добре, опустили колінка в підлогу. Зараз з вами трошечки почнемо. Йдемо на фінішну пряму, заминку. Ноги на ширині плечей. Коліна в нас над під сідницями. Ручки виводимо вперед і потягнулися таким от чином. Голову поставили в бік. Потягнули наші плечі, розкрили тут грудний відділ і залишилися тут на десять секунд. Рахуємо зі мною до десяти. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Добре, піднімаємося наверх і робимо нашу улюблену вправу, яка називається кішка. Прогнули спинку, це в нас хороша кішка, з'єднали лопатки. На видиху округлила, кішка злякалася. Налякана кішка. Знову кішка прогнулася, кішка задоволена, кішка налякалася. І ще раз. Кішка прогнулася, лопаточки з'єднали, спинка працює, кішка округлилась.
Прогнулася, округлилася, прогнулася, округлилася. І останній раз кішка прогнулася і округлилася. Добре, йдемо далі. Сідаємо на підлогу в нашого улюбленого метелика, стопа до стопи, коліна в сторону, ви нашу шию, спинку вирівняли і пружинимо нашими колінками в сторону. Метелик махає крильцями. Раз, помахав. Два, три, швидко махає. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Метелик качається. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Метелик заснув. Заснув і спить. Метелик прокинувся. Розкрили ножки, сідаємо в широку складку, хто як може. Так? І бавимося в павучка. Павучок лізе вперед і лізе назад. Лізе вперед павучок і назад. Ще раз вперед, назад. І останній раз заліз вперед, хто наскільки може. І лишаємося тут. П'ять, чотири, три, два, один. Павучок вперед. То до одної ноги лізе, то до другої. То до одної, то до другої. І ще раз до одної, і до іншої. І останній раз до одної, і до іншої. Ножки зібрали. Випрямили ножки, носочки на себе натягнули. Ручки потягнулись наверх, нахиляємося вперед. Десять раз. І раз. Два. Колінка рівні. Три. Чотири. Ще половина. П'ять. Шість. Сім. Вісім. І дев'ять. Десять. Хапнули себе за ноги, тримаємо. Раз. Два. Три. Чотири. П'ять. Добре. Вийшли наверх. Сідаємо по-турецьки. Руки за голову в замок. Так, будемо з вами тут бавитися в таку гру, ховатися і, а, на, е, і винирювати. Так? Ми сховалися, лікті закрили, спинку округлили. Звідси винирюємо наверх, з'єднуємо лопатки. Поїхали. Раз. Ручки в сторони, лікті в сторони, лопатки з'єднали. Два. Хороша вправа для спини. Три. І ще. Чотири.
П'ять. І шість. Гарно ховаємося. Сім. Вісім. З'єднуємо лопатки. Дев'ять. І останній раз. Десять. Лишились тут, розкрили, з'єднали, напружили спинку. Добре. І потягнули замочком наверх. Максимально, максимально вгору, то вправо, то вліво. І замочок відводимо назад. І раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Руку поставили на протилежне коліно. І заглядаємо в сторону то в одну, то в іншу. Робимо таку динаміку. Раз. Дивимося, що там позаду відбувається. Два. Три. Ще. Чотири. П'ять. Шість. Сім. І вісім. Дев'ять. Десять. Добре. Виходимо тепер в позу дитини. П'яточки до сідниць. Розслабилися в цій позиції. Зробили вдих. Видих. Піднімаємося з цієї позиції в позу собачки. Прогнули таз, точніше спинку, таз вип'ячуємо наверх. Угу. І звідси ручками покрокували до прямих ніг. Лишилися тут, потягнулися в складочці, коліна прямі. І пружинимо раз, пружинимо два, три, чотири і п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. З круглою спинкою піднялися наверх, потягнулись догори високо-високо в одну сторону, в іншу. І аплодуємо собі за хороше заняттячко. На сьогодні у мене для вас все. Я рада була вас бачити на нашій руханці. Буду рада бачити на наступних заняттях.
Пані Уляна, вам безмежна вдячність. Всім гарного дня і гарного-гарного настрою.